Людина пенсійного віку, яка отримує пенсію, може пройти навчання, може написати заяву, може бути занесена до реєстру надавачів соціальних послуг і надавати такі послуги. Все це важливо. Я вважаю, що взагалі будь-які заборони людям пенсійного віку є дискримінаційними за віком. І Україна підписала угоди про уникнення від таких дискримінаційних дій. У всьому світі люди пенсійного віку працюють і ніяких проблем ні у кого немає. В Україні це теж можливо. І ніякого значення отримання пенсії або вік пенсійний, там, да, як ми говоримо про вік, то не має значення.